У нас працює сьогодні 176 диспетчерів, буде працювати 76. Все буде комп'ютеризовано, вся інформація буде поступати.
Мені треба пояснювати. Стоп. Стоп.
Начальник департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак схвильовано розповідає Арсенію Яценюку про роботу нової служби. Прем'єр-міністр його зупиняє та починає сам ознайомлюватись із системою.
Таким чином, там, де найближчий автомобіль, туди під'їде відповідно машина швидкої допомоги.
Найближчий автомобіль, да, буде поступати. Так.
Далі приїхала машина швидкої допомоги, обслужила, і якщо приймається рішення про госпіталізацію, то
Обслужила і поступає сюди ця інформація.
Нині центральна диспетчерська працює у тестовому режимі. Створена комп'ютерна програма медичної картки. До неї вносять всі дані пацієнта при виклику, після чого їх одразу передають бригаді. Диспетчер Вікторія розповідає, що це значно спрощує роботу. На диспетчерську службу будуть надходити виклики з усієї області, а зараз станція обслуговує Полтаву та райони.
С любых источников информации у нас связи будет приниматься вызов с имейла, электронной почты, с телефона, мобильной связи, с скайп-связь.
для того, щоб система медицини функціонувала ефективно, треба зробити такі центри на кшталт того, який існує зараз і починає працювати в Полтавській області. Повна комп'ютеризація, максимальна ефективність того, щоб швидка допомога швидко доїжджала до пацієнта. В той момент, коли швидка допомога доїжджає до пацієнта, там уже зразу робляться відповідні первинні аналізи, електрокардіограма, можуть зразу проводитися оперативні аналізи крові. Передається ця інформація в центральний пункт.
Єдина оперативна диспетчерська 103 повноцінно запрацює в другому півріччі 2016 року.